Дорогі отче, підкажіть, будь ласка, як турбує тривога, як її позбутися. У сім'ї все добре і всі здорові, живемо у безпеці, але тривога велика. Що робити? Молюся, тривога не полишає. Дякую. Доренькі мої, <clears throat> це є дуже таке актуальне, особливо на сьогодні. Ота тривожність, так? <clears throat> Дивіться, в основному ця тривога від того, що ми перебуваємо постійно в стресі. Знаєте, то ракети прилетіли, то, то тривога, розумієте, тут е, світло виключають, е, то ще щось. І постійне знаходження в стресі, воно нікуди не дівається, і воно постійно робиться така тривога. Якщо не можеш з цим справитися, та тривога е, вже просто не дає можливість е, нормально функціонувати, то я би порадив звернутися до психотерапевта, щоб медикаментозно трохи організму допомогти. Є прості легкі препарати, якими можна скористатися, і вони будуть якраз знімати ту тривогу. Але самі не лікуйтеся, бо можете наробити ще гірше, гірше як було. Краще зверніться до фахівця.